Сьогодні служби Божі виглядають так, що наче ви не протистоїте дьяволу, а протистоїте самому Богу. Хто постом і молитвою хоче біса вигнати, хто сильною молитвою матері. Я переживав це. Я переживав це, бачачи в других людях, що так воно. Навіщо піст? Та щоб усмирити своє невірство, щоб усмирити себе, що ти можеш це зробити, щоб заставити себе думати, як Христос. Бо тіло що? Воно вимагає свого. А, хай хтось помолиться, он хай хтось там зробить те чи те, а я прийду, я записочку дам, та ще й пару рублів туди, чи гривень туди покладу. Хто долари? Я маю на увазі за кордоном. І люди ведуть бій з сатаною тим, що від сатани. Хто ікону перед собою, хто хрестом, будемо казати, знаєте, перехрестився. Чи хрест животворящий носить, цілує постійно з грудей, забуваючи, що на тому хресті збулося саме страшне катування Господа Ісуса Христа, який не мав гріха, катування невинного за наші гріхи. І отакі люди часто приписують Богові, що йому взагалі не належить. І ще й сміливо це роблять, вчать своїх дітей. Перше Коринтян дев'ять двадцять шість, все ж таки візьму слова апостола Павла для того, щоб сказати і про себе. Отже, я біжу так, як той, хто має мету перед собою. Я маю мету. Якщо мети немає, якщо немає цілі, куди ти біжиш? Та от, куди Бог пошле, туди й біжу. А це справді Бог тебе посилає. Ну, я не знаю, ну, <laughs> напевно. Напевно, не рахується. Я біжу до слова, щоб це слово принести людям. Я біжу, щоб оце стадо, яке сьогодні ще, ну, воно є, але воно не в стаді, де пастир сам Ісус Христос. Я біжу за такими людьми. Бо в нас важко в Україні знайти людей, які взагалі не вірять. Вони мені рідко навіть потрапляли, я думаю, одиниці. Чи вдалося мені їх привести до Господа, не можу вам сказати. Чому? Я їм проповідував, я говорив, вони навіть інколи каялися і приймали Христа належним чином, так як сказав Ісус, народжувались згори. Так мені було в серці. Але я їм не сказав одного: ви маєте прийти в церкву Христову. Чому? Чому? Що я не можу сам? Ні, не можеш. Чому? А тому що Бог прийде, Ісус Христос прийде за церквою. Якщо ти не в тілі, сатана знайде мільйон способів. Я не знаю, скільки в нього є, хоч він діє, до речі, примітивно, але це йому вдається.
Коли ти знаєш, це примітивно, а коли ти не знаєш, все норм. Він так огорне тебе темрявою. Та ти віруючий, твої діла пройдуть через вогонь, так ти спасешся. Я не проти цього. Я не проти спасіння будь-кого, я навпаки за те. Але чому ти не маєш бути там, де Бог є головою, де Христос керує процесом, де Його влада і сила? Чому? Отже, я біжу так, як той, хто має мету перед собою. Б'юся так, щоб не просто розмахувати кулаками. І це я бачу в коментах. І це я бачу при зустрічі з багатьма. Коли говорю, вони замовкають. І я бачу, що істина, істинне вчення, істинне слово має величезну силу.